Meteor шістдесят п'ять Pro від Beta F P V – це, мабуть, найбільш доступний маленький дрон для входу у хобі чи просто політушок в обмеженому просторі. Він досить непоганий прямо з коробки, і дуже класно, що в комплекті є все необхідне, щоб відразу почати літати. Та все ж на кілька речей варто звернути увагу ще до першого польоту. Більшість з перелічених порад будуть актуальними також для інших популярних міні-вупів, зокрема Meteor сімдесят п'ять Pro, Mobula шість тощо. Перше. Дотягніть гвинти. Ви, напевно, помітили в комплекті з дроном невеличку викрутку. Знайте, вона там не випадково. Гвинти на моторах мають властивість з часом трохи послаблюватися, та й одразу з коробки вони не надто добре затягнуті. Затягнуті гвинти зменшать сторонні вібрації і можуть помітно покращити керованість дрона. Тільки не перестарайтеся. Друге. Зробіть бекап. Вам точно доведеться погратися з програмним забезпеченням дрона. Тому варто перестрахуватися і зробити бекап, резервну копію заводських налаштувань. Насправді є сенс робити бекап перед кожною зміною будь-чого в налаштуваннях. Повірте, це дуже спростить життя у майбутньому. Порада стосується взагалі всіх дронів. Третє. Зменшіть потужність відео. Одна з найчастіших скарг на дрони Meteor шістдесят п'ять Pro – це перегрів відеопередавача. У багатьох він навіть просто перегорів. Насправді потужності у двадцять п'ять міліват з головою вистачить для польотів у квартирі чи офісі, а налаштування Low Power Disarm допоможе не перегріти відео, коли дрон не в повітрі, але все одно краще не залишайте дрон надовго увімкненим без вентилятора. Четверте. Налаштуйте рейти і чутливість газу. Новачкам часто важко опанувати дрон лише через те, що рейти, і особливо крива газу, за замовчуванням занадто агресивні, і дрон дуже різко реагує на рухи стіків. Підбирати рейти варто під себе, під свій стиль польоту, задачі, конкретний дрон. Це може здатися не надто захоплюючою справою, але розібратися з цим доведеться. П'яте. Вимкніть Air Mode. Air Mode – досить корисна функція, яка допомагає дронові краще почуватися у повітрі при виконанні різних трюків, та новачкам вона здебільшого дуже заважає. За замовчуванням Air Mode постійно увімкнений, що дуже ускладнює приземлення. Дрон стрибає по підлозі, а також при контакті з перешкодами дрон прилипає до них.
Якщо хочете, можете поставити увімкнення цього режиму на перемикач, але на початку краще просто вимкнути. Шосте. Пресет U A V Tech, Whoop, B N S N два S. Люди часто лізуть читати про різного роду низькорівневі речі типу налаштувань фільтрів чи P I D регулятора передчасно. Для початку просто у Betaflight Configurator активуйте пресет U A V Tech, Whoop. Ці налаштування підійдуть для більшості міні-вупів, і в загальному дрон буде поводитися краще. Я не відмовляю від вивчення нюансів, але то на потім. І нарешті останнє. Мотори. Meteor шістдесят п'ять Pro має досить поширену проблему з конекторами моторів. З часом один чи кілька моторів перестають нормально крутитися через поганий контакт на конекторі. Для початку спробуйте просто порухати конектором, вийняти його і вставити знову. Для більш досвідчених дроноводів радять перепаяти мотори напряму до польотника. Також на перспективу варто замінити мотори на інші, з більшим значенням ка ве.